Доброго дня! Мене звати Ушацька Конопляна Віра Валерівна, я практикуючий і оперуючий лікар-уролог. Давайте розберемося, що таке простатит і як його лікувати. Простатит – це захворювання, яке характеризується запаленням передміхурової залози. Симптоми, які описують пацієнти з даним захворюванням, це болі внизу живота, болі в паховій ділянці, болі при сечовипусканні, утруднене сечовипускання, часте сечовипускання. Як же діагностується дане захворювання? Зазвичай на прийомі у лікаря-уролога беруться перелік певних обстежень: загальний аналіз крові, двохпорційний аналіз сечі, секрет передміхурової залози з бакпосівом, проводиться УЗД передміхурової залози. Лікування залежить від складності даного захворювання та його перебігу. Зазвичай приймаються протизапальні препарати, це нестероїдні препарати, а також препарати антибактеріальної дії.